Вітаю вас, друзі! Як побудувати васту карту? З минулих занять ви зрозуміли, що починаємо усі зміни а, по васту. Ти він, ну, можна сказати, класичний. Це спосіб побудувати карту вручну. Як васту карта будується онлайн.
Варіант у верхній частині, да, зверху. У вас завжди буде північ, знизу південь, справа схід, зліва захід. У вас е, сенсорний екран, ви ще можете її обертати, і тоді у вас з'являється такий компас, як о, ваша домівка стоїть за сторонами світу. І так, для того, щоб побудувати васту карту, є дуже багато калькуляторів. Дозволяє якби будувати це абсолютно безкоштовно. Ми знайшли свій будинок, і ви натискаєте «Показати план». А, гарними. Це гарні плани. Якщо ось туди попадає а, вхідна двері, чи вікно, чи щось таке, це дуже-дуже благоприємно.
Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила, як ми будуємо васту карту.